Дорогі тернополяни, українці, друзі! Ви вдруге надали мені почесну можливість бути обраним міським головою. Дякую вам за довіру. Дякую кожному, хто своїм голосом підтримали мою роботу і роботу моєї команди. Дякую кожному, хто своїм голосом дала нам можливість і натхнення працювати заради розвитку нашого улюбленого міста. За результатами виборів ми маємо нову міську раду. До її складу війшли Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Об`єднання «Самопоміч», Блок Петра Порошенка «Солідарність», партія «Батьківщина», партія «Громадянська позиція», партія «Народний контроль» і Радикальна партія. Сподіваюсь, що з новими назвами партій, з новими іменами і з новими командами у Тернопільську міську раду прийдуть нові ідеї. Моя програма на посаду міського голови, як і програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода», була максимально конкретною. Вона базувалась на продовженні капітального ремонту і відродженні Тернополя, розвитку житлово-комунального господарства, транспорту та енергозберігаючих технологій. Ця програма була підтримана більш ніж 60% тернополянами. Закликаю всіх новообраних депутатів до співпраці. Ми можемо разом написати план розвитку нашого міста, взявши за основу мою програму і доповнивши її пунктами ваших програм, і розпочати спільну роботу, вже починаючи з першої сесії новообраної міської ради. Закликаю всіх до співпраці заради розвитку нашого улюбленого міста. Слава Україні!